Володимир Зеленський скликає терміново РНБО. На ньому буде оголошено воєнний стан по всій країні.
Саме з цього почався мій ранок 24 лютого. Після цього моє життя розділилося на до і після.
Саме вони зробили все, щоб завадити отримати не тільки вільне життя, а й якісну освіту.
Близько п'ятої ранку Росія йде війною на Україну. Державний кордон порушено в Чернігівській, Сумській, Луганській та Харківській областях. Російська техніка заходить через Крим.
Я б ніколи не могла подумати, що наступні півроку я не побачу своїх друзів з ліцею та вчителів.
Ми усі так чекали виходу на очне навчання після довгих тижнів дистанційки.
Востаннє ми привітали всіх з 14 лютого, зняли святковий випуск HAL News і більше не були у рідних стінах ліцея.
Ця війна торкнулася кожної родини і як ніколи згуртувала українську націю.
Ми всі в новій реальності. Хтось поїхав за 1000 кілометрів, щоб не чути вибухів, але нас не здолати. Ми вільні, сильні, справжні патріоти.
Буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна.
Вітаю учнів та вчителів з початком нового навчального року.
Хочу привітати вас не просто з Днем знань, а з Днем вашої сміливості, тому що, незважаючи на всі ті повітряні тривоги, ракетні обстріли, ви продовжуєте нести знання.
Шановні вчителі та ліцеїсти, я вітаю вас з Днем знань. Попри все, бажаю вам залишатися сильними та незламними.
Пам'ятайте, у якому б місті України або країні світу ви не були, ліцей – це одна велика сім'я.
Я неймовірно вдячний за те, що ви продовжуєте свою роботу. І хочу сказати, що Херсон – це Україна, і український прапор обов'язково туди зовсім скоро повернеться.
Місто хай буде весна.
Почнемо будувати майбутнє нашої країни навіть дистанційно.
Дякую вам за вашу роботу.
Ми розпочинаємо складний навчальний рік, і я бажаю усім нам незламності духу та віри, перемоги та якнайскорішого повернення до своїх рідних домівок.
Пам'ятайте, що йти до своєї мрії, бути першими, навчатися та мріяти – це все про нас.
Бажаю нашим ліцеїстам жаги до навчання, завзятості та старанності. Не забувайте, що від ваших досягнень залежать досягнення та розвиток нашої держави.
Я щиро дякую нашим вчителям за підтримку і вірю, що скоро ми зустрінемося у вільному Херсоні.
Я не зрадлива, Материнська ласкава усмішка.
Дорогі наші друзі, наші незламні, сильні, мужні вчителі Херсонського академічного ліцею. Щойно закінчила виставу, і так хочеться передати вам ці теплі емоції, обійняти вас всім серцем. Я щиро вітаю вас з початком навчального року, навчання онлайн, і це теж неймовірно, це не просто сьогодні, але ви це робите, і тому низький уклін вам за турботу про наших дітей і за цю незламність.
Зі святом, любі ліцеїсти! Слава Україні!
І слава Збройним силам України! Херсон, низько кланяємося вам.
Зустрінемось 1 вересня. Разом ми сила.